Всім привіт, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, як ви бачите, така в мене, так би мовити, розпаковка. Але розпаковка була не сьогодні. Замовляла я, навіть не пам'ятаю, може, неділі дві. Ну, давненько вже замовляла ці нитки, але все ніяк то зразків не могла нав'язати ніколи, не вистачало часу, то ще без зразків мені не хотілося вилажувати, ділитися з вами цією пряжею, цією покупкою. Тому я, коли понав'язувала зразки, попрала їх, тільки потім вирішила зняти відео, щоб трішки поділитися з вами такими відгуками про ниточки. Так, ну що, давайте розпочнемо. Так, давайте розпочнемо із ось такого, зараз десь тут записувала, із такого кіт-махеру. Такий кіт-махер, бачите, він прям яскравий. Ну, він і насправді яскравий, такий гарний, виблискує. Мені подобається. Я насправді, чесно вам признаюсь, я в бобінній пряжі, ну, не зовсім розуміюсь. Я тільки розпочала, ну, чомусь хочеться мені трішки пробувати і бобінну пряжу. Тому що, я так розумію, вона економна. Хто не бачив, я в'язала, зараз я навіть покажу вам, із такого ось махера. Кардіган у мене є. Можете зайти подивитися. Ось такий махер. Він такий м'якенький, такий класний кардіганчик вийшов взагалі, ну, чудовий. Мені дуже подобається. Так, і потім я, коли цю нитку я замовляла, і ось із цією ниточкою. Так, з цією ниточкою я замовляла. Зараз я вам все розповім. Так, давайте закінчимо з цим кідмахером. Мені сподобався той кардиган. Там метраж у мене 180 метрів був, а тут я навіть позаписувала, тому що тут перемотані бобінки і немає. 220 метрів. Тут 30% кідмахер, 10% мерінос і 60% поліакрил. Замовляла я 400 грам. Так що я не знаю, нормальні ниточки, <laughs> ненормальні, але мені тактильно подобаються. Той махер взагалі він не колиться, такий, ну, класний, чудовий. І цей також м'якенький.
Пробувала я в'язати спицями. Так, тут і шестірка, і 7, і 8. І такі ось навіть витягнуті петлі робила. Ось, бачите, ось так. Ось, не видно, погано, мабуть, видно. Ось. Угу. Так. Він виблискує, такий гарненький. Я його прала, нічого з ним абсолютно не страпилося. Який він був, такий він і залишився. Так що я також хочу, я навіть гудзики вже замовила до цього кардигана. Також хочу кардиганчик зв'язати, але трішки модельку змінити, трішки не такий, як я в'язала той. Так, це стосовно цього кідмохеру. Так що я не знаю, можливо, хтось купував, знає, який склад, це гарний, не гарний. Я чесно, я не сильний знаток бобінній пряжі. Багато зараз пробую дивитися, і відгуки, і який склад повинен, але все його не запам'ятаєш, його потрібно все тільки пробувати. Так, ну це стосовно цього кідмохеру. Так, головне, що він не косить, все чітко. Навіть, він сама ниточка, хочу вам показати. Дивіться, вона така, як, я не знаю, не видно вам, бачите, така, як кручена, як барашек. Ось така ниточка сама по собі. Так, це розповіла. Тепер стосовно ось цієї ниточки. А це, звісно, я трішки розчарована. Зараз я вам скажу, що тут за склад. Так, 30% кідмохер, 70% поліакрил. Тут на 100 грам 1000 метрів. Це був залишок 240 грам. Я його забрала, але він трішки був, ну, такий підкоричневенький, але коли прийшов, він, ну, як грязний, такий грязнуватий. Я зразок зв'язала, ниточка, дивіться, воно, не сказати, щоб вона й тоненька, але вона пухнаста. Пухнаста така, ну, м'якенька-м'якенька, вона, ну, така дуже приятне, дуже приємне, тактильно. Але дивіться, я зв'язала зразок, і він косить. І я не знаю тепер, що мені з ним робити. Я навіть десь тут зразок у мене, я розпочинала і по кругу в'язати, по кругу взагалі. Взагалі дуже косить, я не знаю. Я, здається, в'язала, пробувала на, ой, чи на 3, чи на 3,5. Я ще хочу спробувати на 4,5. Не знаю, як воно буде.
Але воно, ну, м'якенька, нитка гарна така. Взагалі її не відчуваєш на собі, нічого не кола, нічого. Але я не знаю, що можна буде зв'язати, якщо в полотні воно буде косити. Я навіть не знаю. Можливо, буду пробувати в'язати, може, далі пров'язуватиметься і не буде помітно. Навіть не знаю. Порадьте, порадьте, <laughs> будь ласка, я не знаю, що. Тому я трішки розчарувалася, звичайно. Так, ну це щодо цього. Тепер це взагалі розпродаж шкарпеткової пряжі. О, магазин я не назвала. Магазин я купувала в магазині «Чудо-пряжа». І той кід мохер я брала, і ці ниточки всі я замовляла в магазині «Чудо-пряжа». Дуже гарне обслуговування, я вам скажу, бистро обслуговують, все чітко. Мені купувати сподобалось. Якби я ще трішки розумілась на ниточках, але я купую, то мені колір сподобався, то ну, в принципі, я ще не розуміюсь толком на бобінній пряжі. Так, і був розпродаж шкарпеткової пряжі. Я по коментарях прочитала, що дівчатка дуже, дуже добре її брали кілограмовими бобінами. Ну, я так подумала, чому б і мені не взяти. Тому вона була недорога, і вирішила я взяти 3 бобіни по кілограму. Ось таку сіру я взяла. Так, сіренька, потім така ось лаванда. Так, лаванда, зараз я вам скажу, тут на 100 грам іде 300 метрів. 80% меринос і 20% поліакрил. І в 100 грамах 300 метрів. Але на ощуп сіра ниточка, вона сама така, сама плотніша, сама товстіша. Ось бачите, це я в'язала на 2,75, а це на трійки. Да, 2,75 і трійка. Мені здається, навіть на 2,5 можна в'язати. Дивіться. Ось так. Ось. Ця сіра сама плотніша. Так, це така хакі. Це вже йде, хоч і метраж однаковий, але йде ця трішечки вже трішки тонша. Також 2,75 і трійка. В'яжеться класно, я вам скажу, легко. Петельки взагалі рівненькі, мабуть, ось дивіться, вам не видно. Видно так. Петельки рівненькі, я зараз на світлому покажу вам, ось на цій, на лаванді. Так, ось, дивіться. Ось так. Я їх попрала, з ними взагалі нічого не трапилося, але вона трішки кусюча, трішки жорсткувата і колиться. Але для мене колкість — це не проблема, тому я задоволена. Я задоволена, що я взяла, в принципі, цю ниточку. І я шкарпетки я в'язала, можливо, коли дитина маленька була. А потім я, ну, тоді ж не було не метода Magic Loop, хто його знав, його ніхто не знав, в'язалось на п'яти спицях. Я взагалі від п'яти спиць у мене пальці болять, я не можу в'язати на п'яти спицях. Я їх забросила, я не в'язала. Я в'язала тільки то слідочки, то тапочки. Я, до речі, хочу показати колись вам, як я в'язала слідочки гачком і зняти невеличкий майстер-клас. Дуже простенько, класно. І вони в'яжуться від верху. П'яточка, якщо протерлась, ми п'яточку розпустили, там буквально скількись рядочків дов'язали знову і все. В общем, я відзніму майстер-клас, хочу вам відзняти, показати. Так, ну, це щодо, що я хотіла, до чого я вела. І мені дуже хочеться в'язати, я навіть спиці замовила 2,5. І хочу зв'язати до Нового року, можливо, на подаруночки, зв'язати шкарпетки. Не знаю, правда, ще як і коли я їх розпочну, але мені хочеться. Так що я набрала собі пряжі, мені буде чим зайнятися. Я дуже задоволена покупкою, але трішки розчарована ось цією ниточкою, цією пряжею. Так що я навіть не знаю, чи починати щось в'язати, чи, в принципі, потрібно буде пробувати. Ну, ось такі, в принципі, такі в мене покупки. Ось те, чим я хотіла з вами поділитися.
Ось так. Ось ця, до речі, лаванда саме така, сама м'якша, сама приємніша. Бачите, трішки сипеться з неї ця ворсинки. Коли купувала ниточки, от пахнуть вони, згадалося дитинство, коли бабуся наші пряли шерсть на прялках на таких. І от мені до сих пір подобається цей запах шерсті, прялки. І ці ниточки, до речі, також пахли, навіть аж дитинство нагадали. Комусь не подобається цей запах, а мені дуже подобається. Так, ну, ось таке, що я хотіла вам показати. Ну, буду закінчувати на сьогодні. В принципі, нічого такого більш немає, що я хотіла з вами поділитись. Так що напишіть мені, гарна пряжа, можливо, хтось розуміється в цих составах, в цих складах пряжі. Гарний склад чи не гарний, і, можливо, хтось порадить, що мені робити, щоб не так косило. Випрямиться воно в полотні далі чи не випрямиться, я не знаю, що робити. Ну, ось так. Пишіть, пишіть обов'язково мені, мені приємно читати, спілкуватися. На сьогодні буду закінчувати. На все добре, миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!